Сьогодні ми хочемо поговорити про результати приватизаційних процесів на Кіровоградщині, наші плани на майбутнє і те, чого вже досягнуто. Отже, коли ми говоримо про завдання фонду, тим паче в умовах повномасштабної війни, це в першу чергу не просто приватизація або оренда державної власності, це забезпечення бізнесу, можливості працювати, можливості відновлювати і підтримувати нашу економіку. Тому на сьогодні ми маємо розуміти, що кошти, які надходять до державного бюджету саме від приватизації об'єктів державної власності, це кошти, які використовуються для потреб сил оборони. Це наша з вами інвестиція в перемогу. Тому працівники Фонду державного майна, розуміючи таку відповідальність, працюють для того, щоб саме державний бюджет отримав найбільше. Коли ми говоримо про кількість об'єктів, з якими працюємо, зокрема на Кіровоградщині, то на сьогодні таких об'єктів сімдесят чотири. Але на сьогодні органи державної влади постійно аналізують кількість об'єктів, які перебувають в їх підпорядкуванні, з тим, щоб ця кількість збільшувалася. І ми маємо розуміти, що коли йде мова про приватизацію, то це не просто розпродаж об'єктів, це передача приватному власнику тих об'єктів, які держава не використовує. Тобто з загальної кількості об'єктів, з якими ми працюємо, переважна більшість – це нерухомість. Це об'єкти, які вивільняються, наприклад, в процесі оптимізації органів державної влади, тобто є певне нерухоме майно, яке не використовує держава, там не розташовані державні органи, але крім того, держава має його забезпечувати і виділяти на це кошти з державного бюджету. Тобто є актив, який не працює. І тоді ми ведемо мову про механізми приватизації, оскільки саме вона дозволяє з одного боку передати державне майно приватному інвестору, який використовує це майно, використовує для розвитку власної справи, а з іншого боку не витрачати з державного бюджету кошти на утримання цього майна і навіть більше отримати певний процент, певні, певні кошти до державного бюджету, які використовуються для потреб сил оборони. Якщо говорити про підсумки, умовно їх вже можна підводити в грудні, то саме за цей рік ми забезпечили надходження коштів до державного бюджету у розмірі більше ніж п'ять мільйонів гривень. Було приватизовано сімнадцять об'єктів державної власності на території нашої області і, в принципі, можна підвести підсумки і констатувати, що на приватизаційних аукціонах є конкуренція, тобто за кожен об'єкт державної власності на аукціонах змагається від п'яти, від восьми учасників, і саме ось ця конкуренція формує ринкову ціну об'єктів.
Є приклади аукціонів, найуспішніших аукціонів, де ціна зросла в декілька десятків, а то й в сотні разів. Наприклад, це нерухомість в селищі міського типу Петрове. Там ціна об'єкта вартувала майже мільйон гривень, і саме за цією ціною був укладений договір купівлі-продажу. Також в місті Олександрія приклад успішного аукціону, де об'єкт державної власності також був приватизований майже за дев'ятсот тисяч. Тому ми працюємо над тим, щоб державний бюджет отримував найбільше від об'єктів, які, я підкреслюю, держава не використовує. Якщо вести мову про плани, тобто що ми плануємо і над чим працюємо, то проводиться робота стосовно всіх цих об'єктів і фактично ми працюємо систематично для того, щоб підготувати кожен з об'єктів на аукціон. Серед найбільших об'єктів, які на початку року планується виставити на аукціони і які з'являться і стануть доступними до приватизації, це Кіровоградський завод хлібопродуктів номер два. Це підприємство, яке розташоване у місті Кропивницький. Підприємство має великі площі, великі потужності, це майже сто десять одиниць нерухомості, це складські приміщення, які дозволять бізнесу вести власну справу. І цей об'єкт з'явиться на приватизаційних аукціонах вже на початку наступного року. Це масштабний об'єкт, об'єкт, який вимагає детальної і ретельної підготовки, тому ми працюємо для того, щоб найшвидше приватизувати це державне майно. Звичайно, коли ми ведемо мову про будь-який аукціон, будь-який приватизаційний, ми ведемо мову про ринкову вартість, тому що оця конкуренція на аукціонах, вона забезпечує саме реалізацію за ринковою вартістю. На сьогодні, на період воєнного стану, як формується ціна продажу? Я підкреслюю, стартова ціна, тобто ціна, за якою об'єкт іде на аукціон. Це балансова вартість цих активів. На сьогодні балансова вартість цього підприємства, за даними останньої звітності, це майже дев'ятнадцять мільйонів. Це саме ті об'єкти, які можуть, вартість тих об'єктів, які можуть бути приватизовані. Також я б хотіла презентувати і звернути увагу наших глядачів на сайт privatization крапка gov крапка ua. Це той ресурс, який ми, ви можете використати для того, щоб знайти інформацію про об'єкти державної власності, які доступні до приватизації. Навіть ось з мобільного телефону, просто використовуючи доступ до мережі інтернет і пошуковий сервер, той, який ви використовуєте, ви можете зайти на сайт privatization крапка gov крапка ua, і цей сайт акумулює інформацію про всі об'єкти державної власності, які доступні до приватизації.
Ось так він виглядає. Це головна сторінка цього сайту, де вже містяться оголошення про найближчі аукціони. Користуючись цим сайтом, ви можете навіть е, знайти відповідь на запитання, як ініціювати приватизацію об'єктів на сьогодні. Тобто, якщо ви маєте інформацію про об'єкт, е, який, з яким не працює регіональне відділення, однак він не використовується, ви маєте, наприклад, власну справу і хочете розвивати її на базі цього об'єкту, ви можете ініціювати приватизацію. Для цього в рубриці про приватизацію відкриваєте рубрику «Як ініціювати приватизацію», там три прості кроки, там всі зразки документів, які потрібно подавати до регіонального відділення для того, щоб ініціювати роботу саме з цим об'єктом. Тому я раджу відвідати цей сайт, оскільки він, я ще раз повторюю, повністю зібрав всю інформацію про об'єкти державної власності. Також я б хотіла відмітити і стосовно того, що географія покупців об'єктів державної власності на сьогодні вона не обмежується саме територією Кіровоградської області. Тобто ми маємо приклади, де об'єкти на Кіровоградщині приватизували мешканці Запорізької області, приватизували внутрішньо переміщені особи з Харківської області, з Донецької області. Тому на сьогодні покупцем і саме новим власником державного майна може стати кожен. Для цього необхідно здійснити фактично декілька простих кроків. Приватизація і саме приватизаційні аукціони, про які я веду мову, вони відбуваються в системі «Прозоро продажі». Щоб зареєструватися в цій системі, вам потрібно витратити десь п'ять хвилин часу. Я особисто це робила, і це дуже просто, дуже зручно. І ще раз, навіть з мобільного ви можете зареєструватися в системі і приймати участь в аукціонах. Також для того, щоб взяти участь в аукціоні, необхідно підвантажити мінімальний пакет документів. Зразки цих документів ви можете отримати в регіонального відділення, і ми вам зможемо проконсультувати стосовно того, як оформити ці документи, як їх подати і як зареєструватися. Тому, в принципі, процес не складний, він є доволі простим, але, ще раз підкреслюю, це то ефективне використання державного майна, яке на сьогодні забезпечує надходження коштів до державного бюджету, які використовуються саме для сил оборони. Це хаймарси, це обладнання і це наша інвестиція в перемогу.